Друзі, вітаю вас! Сьогодні буду готувати сир без молочних продуктів, але я буду готувати на основі сочевиці. 170 грамів я залишала на 24 години у воді. Наливала води будь-яка кількість, головне, щоб її було якомога більше. І тепер ось цю всю зайву воду я буду зливати. Попередньо я її, звичайно, промивала, потім заливала водою, всю зайву рідину я зливаю, і таким чином я отримала достатньо багато сочевиці, вона набрякла, добре збільшилася в об'ємі. Зараз зливаю водичку. Воду злила, далі додаю 1 чайну ложку солі і буду заливати знову ж таки водою, очищеною, холодною, не теплою, не гарячою, просто очищеною холодною водою. Але наливаємо 4 склянки, саме беремо, застосовуємо склянку ту, в якій ви відміряли сочевицю. У мене ось ця склянка розрахована на 170 грамів, тому нею я набираю 4 склянки води. Для початку я додам одну, для того, щоб було зручніше збити сочевицю до стану пюре. Тобто тут потрібно застосувати блендер для зручності. Одну скляночку води збиваю і потім додаю ще 3. Добре набрякла, вона дуже легко подрібнюється до стану пюре. І доливаю ще 3 склянки, як я й говорила. Ось так, перемішую все разом. Я додам пів чайної ложки копченої паприки, щоб, зрозуміло, щоб сир цей мав ось такий трішки копчений присмак. Але це не обов'язково, всі спеції бажані можна додавати вже до готового продукту. Гарненько розмішую. Далі готую сковорідку. На сковорідку 2-3 столові ложки олії і відправляю її на вогонь, і потім виливаю сочевицю. Коли закипить, газ зменшуємо до мінімуму і продовжуємо помішувати, щоб суміш була більш густою. Ось такий вигляд має бути, достатньо такий густий, як наче крем. Ви добре заварили крем. І на цьому етапі можна вимикати. Далі готую форму, зовсім трішки олії і пересипаю ще гарячу сочевицю до форми.
Розрівнюємо і необхідно охолодити. А коли охолоне, поставити в холодильник на 5-6 годин. Ну, тобто краще це робити на вечір, а вже вранці можна буде покуштувати результат. Ну що, перевіряємо, що вийшло. Ось що маємо в наявності. Нарізаю. Мушу сказати, що я приємно здивована. Чесно кажучи, готую такий сир вперше. Мені було досить цікаво його приготувати і скуштувати, адже сочевиця, ми знаємо, що це достатньо корисний продукт. І те, що я маю в наявності, мені дуже сподобалося. Я додавала паприку копчену, вона абсолютно не заважає, мені здається, вона навіть доповнює смак, такий легенький відтінок, абсолютно не набридливий. Вживати можна вже і ось так, його можна вживати із приправами, те, що я говорила на початку відео. І ще можна цей сир підсмажувати, що, до речі, я хочу і зробити. Ось, будь ласка, з однієї сторони ви бачите сир приправлений олією та спеціями. Спеції обирайте ті, які вам подобаються. От я, наприклад, взяла італійські. Тут і перець, тут і різнотрав'я, можна ще додатково перчику додати духмяного, це вже за бажанням. І ось підсмажений, який він виходить із скоринкою такою, ще парує, ще гарячий. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!